Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Шуть про зайняття села Старий Дуб, Білгородська область. Зе Ес У зайшли в Білгородську область. Спільна операція з білорусами, які перейшли на нашу сторону. Понад триста двадцять вітебських десантників відмовилися воювати на Курській області та стали за Україну. Є перші відео, там один із секретних аеродромів. Крім того, десант висадився на одному із аеродромів Білгородської області. Захоплено літаки та гелікоптери, що унеможливить удари авіації і по Курському угрупуванню, і по Білгородському. Чотири українських пілоти виганяють літаки в Україну. Нова блискуча спецоперація, пише телеграм-канал «Топор Помсти». До сімдесяти тисяч військових хоче наростити Росія своє угрупування в Курській області, щоб спробувати зупинити просування Збройних сил України. Зокрема, в новій локації в Глушківському районі його Україна почала відповідь на російський контрнаступ на Курщині, який розпочався дев'ятого-десятого вересня. Про це сказав військовий оглядач Денис Попович. Але ми розпочали прорив у Глушківському районі. І зараз ми досить заглибилися уже на територію Російської Федерації у цьому напрямку на кілька кілометрів. І вже загалом можемо розсікти цю територію, яка ще не була зайнята між річкою Сейм і державним кордоном на дві частини, і просунулися вже безпосередньо з іншого напрямку до річки Сейма. Ще й ударити по флангу Клину, який намагався просунутися десятого вересня. Там зараз для росіян ситуація досить складною. Можливо, оточення, причому в кількох місцях, і, безперечно, вони будуть змушені там нарощувати своє угрупування для того, щоб зупинити наше просування, прокоментував ситуацію гість ефіру. Водночас він не виключає, що Сили оборони України рано чи пізно продовжать операції на території Ер Еф і не лише у Курській області. Поки що ми реагуємо на контрнаступ російської армії в Курській області, тобто це захід у Курській області на нові локації продиктовано саме цими міркуваннями. Я не виключаю, що буде якесь продовження на інших територіях російській. Брянська, Білгородська області цього вимагає, скажімо так, сюжет усієї цієї історії. Однак прорив в Глушківському районі теж є частиною сюжету, тому дуже важливим є продовження Курської операції Збройних сил України, прокоментував Попович. Військовий оглядач також зазначив, що захід Зе Ес У в Курській області є історичною подією, перше вторгнення іноземної армії на території Росії з часів Другої світової війни. Приховати від громадян Ер Еф те, що відбувається, російська влада не може, лише намагається згладити ефект, створюючи нову нормальність із серії типу стихійного лиха, пожежі, повень, яка сама по собі стихне. Тому, дорогі росіяни, не втручайтеся в роботу компетентних органів, ми без вас розберемося, але приховати це неможливо, тому що це підхопили вже не тільки в Росії. Це стало об'єктом пильної уваги по усьому світу, залам усіх скріп і всіх червоних ліній, і ми бачимо досить мляву реакцію. Контрнаступ контрнаступом, але у принципі, виходячи з того, як себе позиціонувала Російська Федерація до початку широкомасштабного вторгнення в Україну, Загалом можна було очікувати значно розкішної реакції на дії Збройних сил України, вважає гість ефіру. Коментуючи дії армії Р Ф в Курській області, він зазначив, що поки що вона не застосовує там з тією ж активністю, як в Україні, тактику випаленої землі. Одна з причин – війна на Курщині має маневрений характер, але керовані авіабомби каби вже летять на російські населені пункти. Сам по собі контрнаступ російської армії не супроводжувався активним впливом кабів. Вони вимагали дістати броньованими групами із використанням груп повітряно-десантних військ, але тактика випаленої землі з використанням керованих авіаційних бомб вже почала проявлятися і щодо власних населених пунктів. Це говорить про те, що взагалі ніякого набору варіантів для наступу, для того, щоб відбивати свою територію, у них немає. Все те саме, що ми бачимо на Донбасі: каби, артилерія, вогнемети, спроба використати чисельну перевагу таким чином, щоб вони чинитимуть на своїй території. Боже, допоможи місцевим жителям, на них чекає рівно те, що зараз відбувається на Донбасі, сказав Денис Попович. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.